Дівчат, обрізаю троянду П єр де Ронсар. Готую на зиму. Вперше хочу її спробувати укрити. Трішки так підчитала, піддивилась відео, як це робиться. Але зараз хотіла сказати трішки не про це. Дивіться, це можливо працювати? Під ноги вкладаються. Там, де я, там і вони. І неважливо, листя, колючки, пагони на нього падають. Він лежить аби біля хозяйки. Про П єр де Ронсар залишила 4 пагони. Два з них двохрічні, два з них першорічні. Це один такий давній залишився. Це попрошу чоловіка, я його не можу секатором, він мені спиляє. Листячко все прибираю. Залишаю скелетні пагони на 4 брунічки. Ось так це роблю. І буду пробувати вкладати. Ще зарано, це вже буде в мене, коли статні мінус 5 будуть вночі в день. Тоді буду вкладати під спанбонд 60-ку. Рекомендують у 2 слоя, але моя подружка, яка дуже давно займається трояндами, каже, що вистачить одного слоя. Ну, я ще подумаю, як я буду це робити. П єр де Ронсар в цьому році вона у мене трішки підмерзла. І таких гарних квітів, як всі роки, хоча я раніше не вкривала, я вже вам казала, таких гарних квітів не було. Тому я й вирішила. П єр де Ронсар дуже гарна троянда, вона достойна до того, щоб нею займалися ефективно. Займаюся обрізкою. Бублик, тобі зручно? Кс-кс. Все добре? Не шкодять тобі колючки? Ну добре, відпочивай. А ви вже готуєте свої трояндочки під укриття? На все добре, дякую, що слухаєте і дивитесь.